Бажаю здоров'я.
Бажаємо.
Знову ми з Габі, це у нас підрозділ «Крила», рота вогневої підтримки, БПЛАшники, дев'яносто третя бригада. І знайомимо вас зі зброєю проти дронів. Вже показував вам деякі екземпляри, і у нас сьогодні на огляді що?
Це остання модель антидронової рушниці, ну так ми шуткуємо між себе. З розвитком технології оптоволокна засоби РЕП не дієві на дрони, які літають на проводах. І тому останній аргумент проти них і останній шанс лишитися цілими – це старий добрий помпа. В нашому випадку це старий добрий вінчестер. Тут у нас як на Дикому Заході. Я, він і вінчестер. І той, хто стріляє <laughs> першим і кращим, той лишиться живим. Взагалі-то в українському війську проти дронів в якості останнього аргументу гладкоствольної рушниці використовують, ви можете тут знайти майже всі моделі: двостволки, вертикалки, горизонталки, автомати, полуавтомати. Наш підрозділ зупинився на системі перезарядки помпа, тому що вона вважається найбільш е- надійною. Якщо навіть патрон трішки підклинює, ти завжди зможеш його отаким чином перезарядити.
Якої фірми помпа?
Завдяки небайдужим людям, які допомагають нам, нам дісталися вінчестер. Так вийшло. Це дуже добра, надійна стара американська гвинтівка. І які б у нас відносини б не були з Сполученими Штатами Америки зараз, ми знаходимо шляхи, щоб вони нам такі ж все ж таки допомагали, хоча б чим. Він містить, магазин містить п'ять набоїв у магазині і шостий набой безпосередньо у стволі. Якщо як зброя самооборони, якщо ми можемо, ми передвигаємось у машинах, у пікапах, у закритих машинах, він короткоствольний. Це ми навмисно так його купляли, щоб можна було в машині трошки бути рухливішим. Ефективна дальність бою, е, взагалі-то чесно, ефективна дальність бою у нього двадцять п'ять метрів, якщо ми стріляємо дробовим зарядом. Е, але е, є люди, які стверджують, що вони стріляють п'ятдесят і далі, але історія знає тільки одного такого, це був Робін Гуд із Локслі. От, <laughs> той стріляв, той стріляв далі. Робін Гудів, на жаль, у нас в війську дуже мало, тому двадцять п'ять метрів і гарантовано вона збиває все, що літає у повітрі. Заряджається дуже просто. Ми використовуємо різні набої. Е, наразі це, до речі, це херсонські. У нас тут херсонська діаспора, ви всі знаєте. Це херсонські патрони. Е, марку казати не буду, щоб реклами не було. Заряджається дуже просто. Заряджається у магазин отаким чином.
Туди влазить п'ять штук і шестой у ствол.
Да.
Потім отаким рухом е, зараз.
Предохранитель де у нас?
Предохранитель, от у нас запобіжник.
Ага.
От зараз він стоїть на запобіжнику, тобто нічого.
Так, і там ще одна кнопочка є. Розкажи про неї.
Е, це одна кнопочка, якщо затвор уже закритий, тобто патрон знаходиться у патроннику, для того, щоб випадково його не відкрити, він блокований.
Угу.
Якщо постріл не виконувався, нажимається оцей рычажок, і ми можемо переробити, бачите, він викидає патрони.
Угу.
Тобто все просто. Ця схема дуже надійна. Такі рушниці знаходяться штатно на озброєнні Збройних сил Штатів, Великобританії, поліції, Національної гвардії. І ось дійшла черга і до нас. Тобто такі засоби дуже ефективні проти дронів будь-яких систем. Так, зараз ми займаємося, це важливий елемент підготовки для стрільби по дронах. Оце такий гаджет. І це імітація ворожого дрону.
Подожди. Ну давай, давай. Вот так вот, ребята.
Дай! Така техніка, хочу вам сказати. Дальність, дальність менше, ніж у нормальної двостволки. Іж двадцять сім далі б'є. То що в мене вдома Іж двадцять сім, і так хорошо.
Я теж двадцять сім Е з ежектором.
А у меня М, Магнум.
Магнум.
Да. Дай!
С опережением.
С опережением, да.
Конечно. Люди боятся, боятся. И смотря, как, если ты по уходящему, ты просто накрываешь его. Если це боковой, то ти упреж- упреждаєш, то есть по вітру максимально там. Даже ведеш і не, і не зупиняєшся. Метра два. Ведеш, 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 стріляєш і ведеш.
Да, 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 да.
Тобто не, не, нельзя отак. Став і стріляти, ніколи, ніколи не попадеш. Постоянно в русі повинно бути. Команда.
То постріляли. Ну, хочу сказати, тут не вистачає, щоб ствол був більше. Ось ми будемо попереду робити огляд ще одної рушниці, то там ствол побільше, і будемо дивитися, як там прицільна дальність. То тут не завжди у нас влучання були, але влучання є. Я гадаю, що коли буде реально летіти Мавік чи дрон Камікадзе, Там з переляку усе буде збиватись.
Да.
І...
І інший, і, і, знаєте, інший емоційний фон.
Так, так.
А ще коли він з такою бомбою, знаєте, воно...
Да, воно і глаз краще бачить, і реакція краще.
Так.
То воно таке. Ну, але я вважаю, що у кожному підрозділу повинно бути декілька таких, тому що на виїзді, от хлопці як виїжджають в пікапі, наприклад, то е, на задніх пасажирських сидіннях відкриваються вікна один з одного, другої е, з іншої сторони, і той, що сидить у кузові, він, да, він, він теж е, сидить.
То і взагалі кругова, кругова оборона.
То коли хлопці виїжджають на позицію, потрібно три таких гвинтівки. То що у нас?
Да. І тож, і тож я вважаю, що весь той час, що підрозділи, всі підрозділи, які е, воюють в цій війні, вони воюють на ротаційній основі. Тобто частина підрозділу виконує завдання на позиціях, інша частина, вона знаходиться, це не можна назвати відпочинком, але знаходиться у більш-менш спокійних умовах. І щоб цей час е, минув з користю, треба якомога більше виїжджати на такі тренування, відточувати навички пілотування, а також зараз ще оце додавалося навички стрільби і захисту від літучих, літячих, <laughs> як їх назвати, літаючих мішеней. Це дуже важливо.
Так, то ми будемо далі проводити різні огляди, будемо приїжджати до хлопців на їх тренування. Хлопці, хлопці будуть нам скидувати відео ураження ворога вже з бойових.
Дякуємо, чекаємо на вас, завжди раді. Обов'язково.
Це буде пізніше, бо коли хлопці на позиціях, ми ці відео не викладаємо. Коли позиція міняється, от тоді ми вже все показуємо. І повірте, хлопці там нормально кришать ворога. То продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава З С У! А Путін – гандон!
Хуйло! Ой.
<laughs> І то, і другое.